Ветерани, ветеранки, військові та цивільні прийшли на передпоказ серіалу «Повернення», який 22 лютого вийде на каналі ICTV2. Серіал про військових має надмету – полегшити шлях адаптації для ветеранів, щоб ті, хто потребують допомоги, не боялися по неї звертатися, а ті, хто можуть допомогти, не цуралися цього робити.
Тут у цивільних свої цілі, звичайні, побутові. Ти багато мрій в своєму житті втілював?
Баню польову побудував.
О, ніфіга собі.
Відгуки про стрічку розлетілися мережею моментально. Наша ранкова Хава Тесленко, дружина військового, не стримала сліз під час перегляду.
Ні. Підіграй малому, ти душніла.
Серіал топчик, він круто знятий, класно зіграно, актори підібрані просто.
А ми, як завжди, збирали для вас коментарі зірок і про кіно, і про життя.
Якби не Женя, не факт, що я б знімався в цьому проєкті.
Чи обговорював він з Національним олімпійським комітетом про те, що він вийде в цьому шоломі?
Ми спілкувалися з цього приводу.
Це вибір її заблокувати. Рішення дорослої людини, яке я абсолютно приймаю.
Шокуюче відкриття наштовхнуло автора ідеї серіалу Дмитра Хрипуна створити і втілити історію про шлях воїна додому, адаптацію в цивільному світі і боротьбу з ПТСР.
Ідея прийшла після знайомства з ветеранкою 93-ї бригади «Холодний Яр», на той момент військовослужбовицею Юлією Римаренко. Вона була поранена, і вона сказала таку фразу, що я на зараз ветеранка і пенсіонер. І мене це дуже здивувало. В уяві на той момент моєї статус ветерана і пенсіонера трошки інший вік я собі вбачав.
Ідею підхопила режисерка Юлія Павлова. Вона вже добре відома глядачу ICTV2 своїми роботами, як от детективом «Справа НБР» або сімейною комедією «Новорічна зміна».
Це не просто розважальний контент, а це повчальний контент. Той, який потрібен зараз нашому суспільству, це 100%.
Але ж я читала, що гумор все рівно буде в серіалі. Що це за гумор?
Чорний. <laughs> Ну, ми ж всі чули, да, як військові, особливо з ампутацією, наприклад, жартують про свою якраз таки ампутацію.
Ти біполярка, дядя. Іди лікуйся, контужений.
До речі, саме Юлія колись перша розгледіла талант одного з головних героїв серіалу, актора Олександра Рудинського. Ще тоді, як про нього в кіноіндустрії не знав ніхто. Зараз актор відзначений британською кінопремією «Бафта» та в 28 років отримав звання заслуженого артиста України.
2016 рік, я був на другому курсі, «Родина Бунця», короткометражний фільм. Я прийшов на пробу, молодий, рудий хлопець такий, Головухи. І от через 10 років ми наново працюємо.
На екрані Олександр Рудинський грає, так би мовити, привида, загиблого побратима, який являється своєму другу та підбадьорює у важкі моменти. І врешті неабияк здивує і глядача. Цікаво, що серіальний друг персонажа Олександра, актор Євген Григор'єв, це його найкращий друг і в житті.
У серіалі ви знімаєте зі справжнім своїм другом, так? Це допомагало чи навпаки?
Чи допомагало мені це? Ну і звичайно допомагало, бо Женя діючий військовослужбовець, і це був мій найбільший консультант на майданчику. Якби не Женя, і не факт, що я б знімався в цьому проєкті.
Серіал «Повернення» було представлено разом із ключовим партнером передпоказу Work.ua. Допрем'єрний показ відкрила ведуча новин «Факти ICTV» та єдиного марафону Оксана Гутцайт. Вона напередодні Дня Святого Валентина опублікувала щемливий пост про день, який змінив її життя. 25 років тому телеведуча зустріла свого чоловіка Вадима Гутцайта.
Як взагалі прожити з одним чоловіком 25 років? Який секрет? В чому він?
Я молилася, щоб в мене був гарний чоловік, а він не молився, тому в нього я. Але ну насправді, як я написала в своєму пості, що я за 25 років не зустріла чоловіка кращого, чоловіка світлішого душею, розумом.
А от Вадим про рецепт родинного щастя не жартує, ділиться відверто.
Складно дати комусь пораду, але я хочу сказати, що, звісно, що повага один до одного, любов та підтримка один одного.
Чи не ревнуєте ви її?
Ні, абсолютно ні. Я просто впевнений в ній, що вона зі мною, що вона моя дружина.
Вадим Гутцайт – президент Національного олімпійського комітету України. Тож не втратили нагоди розпитати про найгучнішу історію нинішніх Олімпійських ігор – дискваліфікацію на іграх скелетоніста Владислава Гераскевича через шолом пам'яті.
Чи обговорював він з Національним олімпійським комітетом про те, що він вийде в цьому шоломі?
Ну, звісно, що коли вийшов він на тренування, коли вже Міжнародна федерація вже почала робити спроби його дискваліфікувати, робити зауваження, звісно, що ми спілкувалися з цього приводу із батьком, його особистим тренером, що, звісно, що ми будемо йти далі, що ми будемо підтримати його, що це дуже важливо під час повномасштабної війни.
Змагання для Владислава вже закінчені, але я читала про те, що він ніби буде продовжувати судитися, так, з Міжнародним олімпійським комітетом. Що ви йому радили? Чи якось підтримували? Чи була якась розмова? Що потрібно далі робити? Які дії?
Раз ми вже розпочали йти вперед до того, щоб ми поборолися вже за правду, що його відсторонили нечесно або помилково. Звісно, що потрібно йти далі і виборювати свою правду.
Має новини і ведучий новин фактів ICTV та єдиного марафону Андрій Ковальський. Перша новина – він схуд, а друга у відрядженні за кордоном потрапив у ДТП.
Ти схуд. Це не йде мова про уколи, про схуднення.
Ні, це все в комплексі, це харчування, вітаміни. Крім банального спорту і вітамінчиків, я почав співпрацю з клінікою в Києві.
Нещодавно ти ще потрапив в автоаварію. Що сталося?
Це сталося взагалі за кордоном. Я був пасажиром, і в мене влетіла інша пасажирка, і трошки, трошки змінила мені розріз губ. Пристібайтеся обов'язково, якщо ви сідаєте в машину. Будь-де, спереду, ззаду, ми були позаду.
Відвідав показ ветеран та головний учасник 13-го сезону шоу «Холостяк» Олександр Терен. До речі, його обраниця з реаліті-шоу і фіналістка Інна Бєлєнь днями вийшла заміж і вже чекає на дівчинку від свого чоловіка.
Чи вітали ви її з вагітністю?
Так, привітав. Неймовірно радий за неї, чесно. Дуже, дуже тішуся, тому що радий, що кохання є, люди знаходять один одного.
Олександр Терен після проєкту тісно дружив з блогеркою Оленою Мандзюк. Їм приписували романи, вони разом навіть літали на Мальдіви. А тут у мережі Олена приголомшила і написала, що видалила Терена і заблокувала в інстаграмі.
Що сталося?
Ну, це, напевно, питання до Олени.
А як ви? Ви не зв'язувалися з нею? Ви так тісно спілкувалися, дружили?
Ні, ну це вибір її заблокувати. Рішення дорослої людини, яке я абсолютно приймаю.
У вас була якась конфліктна ситуація?
Та я б не сказав, знаєте, що конфліктна. Ну, так трапляється в людей, коли їхні погляди в певний момент, напевно, розходяться і стається ось такі речі.
Вже з 22 лютого на ICTV2 стартує серіал «Повернення». Серіал не про війну, а про життя після неї, про пошук сенсів, про любов, дружбу і людяність. Не пропустіть!